Представники фірми «Київ», яку журналісти деяких ЗМІ пов'язують із Вадимом Чорним, екс-радником мера Одеси Костусєва, подали позов до суду на телерадіокомпанію «Круг». Нібито в одному з сюжетів телекомпанія розмістила недостовірну інформацію щодо дії цієї комерційної структури. Чим все завершилося у нашому наступному сюжеті.
Нагадаємо, деякий час тому телекомпанія «Круг» оприлюднила кілька матеріалів стосовно дій фірми «Київ» у Новій Дофіновці. Цю фірму низка засобів масової інформації пов'язує саме із Вадимом Чорним, екс-радником Костусєва. Отже, йшлося про незаконні операції із орендованою землею. Після виходу матеріалів фірма «Київ» негайно звернулася до суду. Розгляд справи тривав два місяці. В результаті виявилося, що звинувачувати телекомпанію не було у чому.
В связи с тем, что сам по себе факт событий, о которых шла речь, которые претензии, к которым заявляла фирма «Киев», не имеет никаких доказательств. То есть нас обвинили в том, что мы размещали якобы какой-то сюжет, какие-то материалы, которых мы никогда у себя в эфире не размещали. А в качестве доказательств подставили документ, ну, я бы назвал его подложным.
Втім, Валерій Кочетов упевнений, що представники фірми «Київ» подаватимуть апеляцію на це судове рішення. Правозахисник навіть не виключає, що позивач вдався до певних хитрощів, пов'язаних із позовом Новодофіновської сільської ради до фірми «Київ» ще від дві тисячі дев'ятого року.
Более того, я почти уверен, что представители Черного будут его апеллировать, ссылаясь именно на то, что они дали решение суда две тысячи девятого года судьи Железной как доказательство несправедливости той информации, которая была в нашем эфире, как они утверждают, хотя такой информации не было. Тем самым уже сами изначально положили под основу, под то, чтобы если судья примет нежелаемое для них решение, его апеллировать.
Але навіть після апеляції фірми «Київ», впевнений Валерій Кочетов, перспектив схилити чашу терезів Феміди на свій бік у позивача просто немає. Анатолій Косін, телекомпанія «Круг».